Вітаю вас на каналі Майстерня Натхнення. Сьогодні ми будемо вчитися виконувати круглу пелюсточку канзаші у двох її різновидах. Для того, щоб розпочати роботу, нам потрібно підготувати інструменти. Це запальничка або свічка, пінцет, ножиці, клеєвий пістолет. І нам знадобляться стрічки шириною 5 см. І нам потрібно з них зробити квадратики 5 на 5. Що ж, приступимо. Після того, як ми вирізали квадрат, нам потрібно опалити краї наших зрізів для того, щоб вони не обсипалися. І беремо нашу заготовочку. Лицьова сторона повинна бути завжди зверху. Тобто та, що сяє, вона знаходиться зверху. І складаємо з вами трикутничок. Для зручності скріпляємо з вами кінчик трикутничка знизу. Ось таким чином. І ось до цього нижнього куточка ведемо правий і лівий куточок. Тепер згинаємо ось таким чином, вирівнюємо, підтримуємо пінцетом. І ось цей залишок відрізаємо. І закріплюємо вогнем. Ось так пінцетом далі притискаємо.
Ось так у нас вийшло. А тепер ось тут внизу ми вже не кожне окремо, а усі разом гарнесенько запаюємо. У нас тут багато шарів, тому треба трохи довше потримати над вогнем, але не так довго, щоб його спалити. Притискаємо пінцетом. Ось така пелюсточка у нас вийшла. Ось тут знизу у нас є такий кармашик. І сюди ми наносимо краплиночку клея і притискаємо пальчиком з обох боків ось так. І ось така пелюсточка у нас виходить. Вона внизу склеєна і вогником, і клеєм, а зверху вона пласка, охайна та кругленька. І таким чином виконуємо усі інші 6 пелюсточок. Виконавши 6 пелюсток, ми починаємо склейку, але тут ми склеїмо не по всій боковій частині, а тільки на 2/3 наносимо клей. Вирівнюємо, щоб у нас зверху квіточка вийшла рівненька. Притискаємо. Зверху у нас трішечки вільний край тоді виходить.
Ось так вона виглядає з лицьової сторони і з виворотньої сторони. Тепер беремо намистинку і робимо серединку. Тепер беремо два квадрати наші з лицьової сторони, там, де не блищить, намазуємо клеєм і склеюємо разом. Тепер вирізаємо коло, опалюємо край і приклеїмо на зворотньому боці.
Ось така квіточка з круглих пелюстків у нас вийшла. Нехай не згасає ваше прагнення набувати нових вмінь. До зустрічі!